Я, слухаючи ці пісні і вірш цей, ви знаєте, так якось роздумував про якості Божі. Я слухаю ці пісні, і мені приємно слухати, приємно чути таке, що мій Господь, наш Господь, Він і попереду тебе, Він і позаду, Він і об'ємить тебе, і Він і охороняє тебе, Він і благословляє тебе. Ми тільки що співали, що Він всі думки наші знає. І тільки що був вірш, що Він є вірний Господь. Слава Богу. Саша пропонував свідчення сказати, в кого було щось екстремальне, щось таке екстраординарне на протязі тижня. Я хочу, ну, якби сказати свідчення. Слава Богу, в мене нічого не було. Бо Господь попереду, Господь і позаду. І Господь охороняє і благословляє. Ви знаєте. <clears throat> Хочу зачитати е, із книги «Буття», місце священного писання, це буде третій розділ. Третій розділ з першого вірша. Написано: «Але змій був хитріший». Відповіла жінка змієві: з плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав, Бог сказав, не їжте з нього і не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти. І нижче четвертий вірш написано: «І сказав змій до жінки, умерти не вмрете, бо відає Бог, що того дня, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються, і станете ви, немов, немов боги, знаючи добро і зло». Звертаю вашу увагу, що цей Господь, наш Бог, який всемогутній і все знає, який є творець всього видимого і невидимого, який є суддя праведний, справедливий, вірний, каже до свого творіння: не їжте із нього, щоб вам не померти. Не їжте, щоб вам не померти. Але ворог людських душ, він каже: ні, ви не помрете, ви станете немов боги. Коли ви скуштуєте, коли ви порушите Божу заповідь, ви набудете якісь знання, ви станете мудрими, ви станете, будете мати те, що ви не мали.
І Господь говорить, не їжте, Господь говорить, не споживайте, не пробуйте, не дивіться. Я вже про наше життя говорю сьогодні, зараз. А ворог людських душ каже, спробуйте, і ви щось надбаєте. Тобто, іншими словами, якщо ви, якщо ви порушите Божу заповідь, якщо ви порушите те, що Господь заборонив робити, ви щось надбаєте, і ви будете більші, мудріші, і будете мати знання. Тобто, в Івана восьмий розділ, сорок четвертий вірш написано, що сатана є батько неправди усякої. Ще в одному місці написано це притчі, перший розділ, сьомий вірш. Написано, якщо ви хочете бути мудрими, якщо ви хочете мати знання, якщо ви хочете щось здобути, написано, початок мудрості – то є страх Господній. Початок мудрості. Коли ми будемо боятися Бога, коли ми будемо боятися згрішити, будемо чинити волю Божу в своєму житті, то ми будемо мудрими людьми. І трошки нижче там написано, що Єва оглянула цей плід, що воно гарне для їжі, приємне для очей і ще й дає знання. І вона скуштувала, ми знаємо, які був, були наслідки цього всього. Я вже з деким спілкувався, з братами, ділився своїми думками <clears throat> і е, чув в своєму житті від своїх, скажімо так, бувших друзів, вони казали, що в цьому світі потрібно все спробувати і від життя потрібно все брати. І я хочу сказати, що не все потрібно пробувати в своєму житті. Не потрібно пробувати там наркотики, не потрібно пробувати алкоголь, не потрібно пробувати попасти до в'язниці, не потрібно комусь якусь шкоду зробити чи вбивство. Не потрібно всього пробувати. Один чоловік, <clears throat> це Кент Ховінд, американець, він каже, колись на одній лекції він також на рахунок проповідував, викладав лекцію на рахунок пробувати все в житті своєму. І одного разу йому запропонували, один студент задав питання, чи ви пробували пиво? Він каже, я ніколи пиво не пробував. А він каже, а чому ви думаєте, що вам це пиво не сподобається? Ви ж ніколи не пробували це пиво. Він каже, а чи ти коли-небудь ложив, клав свою голову під колесо вантажівки, щоб вона по ньому проїхала?
Він каже, ніколи не клав. А звідки ти знаєш, що тобі це не сподобається? Ти ж не пробував ніколи. Отже, робимо висновок, що не все потрібно пробувати. Можна скористатися досвідом, дуже часто негативним досвідом інших людей. Коли Єва брала цей плід, ми можемо зробити висновки, висновок, що вона не була голодна. І цей плід не потрібний був їй для того, щоб не вмерти з голоду, щоб утамувати свій голод і жити далі. Господь благословив, Господь дав все в тому саду, і вони мали все в достатку. Але так сталося, вона з'їла. Ми з Біблії можемо ще деякі приклади наводити, згадати, наприклад, Ахана. Тоді, коли вони завойовували, народ ізраїльський завойовував ханаанські землі, і було все золото, все майно було заклате, і ніхто не мав нічого брати, а все повинно було знищуватися. І цей чоловік, він взяв із заклятого і заховав. І ми знаємо, що Ізраїль тоді потерпів поразку через це, Господь не дав, не благословив перемогу. І коли він знайшов, коли той Ахан був знайдений, що це він зробив це зло, то він каже, мені воно полюбилося, я побачив, що воно дуже гарно. Такої, якби особливої потреби, а необхідності не було в тому, щоб... І Господь сказав, що нічого не потрібно брати. Господь сказав, все потрібно знищити. Але тут також порушується заповідь Господня, ми бачимо наслідки. Народ ізраїльський терпить поразку. І потім наслідки цього вчинку Аханового сталося так, що сім'я, і він сам був виведений за стан ізраїльський і був покаменований, вбитий камінням. Що ми можемо зробити, які висновки з цього, що я тільки що прочитав? Що люди хотіли здобути знання. І замість життя чоловік і жінка тогочасні отримали смерть, я маю на увазі смерть духовну. Замість радості вони здобули скорботу, замість достатку прийшли скудість і важка праця, замість спілкування з Богом – вигнання і прокляття. Оце і є фінал мрій про божественний статус. Слово Боже нас навчає слухати і виконувати те, що говорить Господь, і не піддавати сумніву те, що Він сказав. Ще одне місце зачитаю про одного чоловіка, Книга Йова з першого вірша. Був чоловік в країні Уц, на ім'я йому Йов. І був чоловік цей невинний та праведний, і він Бога боявся, і від злого втікав. І трошки далі, а маєток його був, перераховується дуже великий маєток, і багато різної худоби, багатство тогочасне. <clears throat> І написано трошки нижче, і був цей чоловік більший від усіх синів Сходу. Був чоловік достатньо заможний, достатньо багатий, достатньо впливовий. І характеризує слово його, Слово Боже його характеризує так, що він був невинний та праведний, і від Бо-, він Бога боявся, і від злого втікав. Цікаве, цікаве таке сполучення е, характеристик людських, що був і багатий, був і поважний, але ще був невинний, праведний, Бога боявся і від злого втікав. І в цьому, в цій книзі, ця книга нам трошки привідкриває таку таємницю, що було на небі того часу, що прийшли сини Божі, і між ними прийшов сатана, і він, Господь до нього говорить: чи звернув ти увагу на раба мого Йова? Бо немає такого, як він, на землі. Він, муж він невинний та праведний, що Бога боїться і від злого втікає. Ну і потім ми знаємо, а трошки далі написано, що сатана каже, що, звичайно, ти його огородив, то того він тобі вдячний. Якби ти забрав цю свою охорону, то побачили б ми, що буде з тим чоловіком, як він буде. Але цей чоловік, він залишився вірним Богу. Ми знаємо, що він втратив своє майно, він втратив багатство своє, він втратив родину свою, і, і на сам кінець він втратив своє здоров'я. Що все цінне в житті, що людина мала, вона його втратила. І в цьому всьому написано, двадцятий вірш першого розділу написано: «І встав Йов, і роздер плаща свого, і обстриг свою голову, та й упав на землю, і поклонився, та й сказав: Я вийшов нагий з утроби матері своєї, і нагий повернусь туди в землю. Господь дав, і Господь узяв, нехай буде благословенне його ім'я». При всьому цьому Йов не згрішив і не сказав на Бога нічого безумного. Нічого безумного не вийшло з уст цього чоловіка, який мав багатство, який мав вплив, який мав, здавалося, все.
мав владу, мав повагу інших людей. І коли після того, як він став бідним, немічним, хворим і без родини, він все одно залишився вірним. Багато людей зараз, сучасні люди, вони кажуть, от якби мені було те чи інше Господь дав, то я почав би йому служити і почав би його славити. Також, коли люди щось втрачають, то вони кажуть, хіба Господь добрий, він в мене й те, і те забрав. Дехто каже, дивіться, на сході у нас зараз війна, і гинуть люди, і куди Господь дивиться, чому він е, не припинить це. Але ми знаємо, що якби, ця війна – це наслідки людської діяльності певних людей. Хочу зачитати ще другий розділ, коли, е, коли прийшли до нього друзі і почали його підтримувати. Написано, і звели ці друзі е, здалека очі свої, і не впізнали його. І роздерли одежу, і сиділи, і мовчали. І написано, що біль його був вельми великий. Я щось так вірю, що ця людина, цей Йов, він мав цей біль не тільки фізичний біль, не тільки боліло йому тіло, але ще й мав біль душевний, біль духовний. Він бачив, що втратив сім'ю, він бачив, що втратив близьких, рідних людей, і він страждав не тільки фізично, але й духовно. І задавав, можливо, питання собі, чому так сталося. Але в кінці ми знаємо, що ця історія <clears throat> завершилася тим, що він став багатим, так як і був, і народилися в нього дочки, найгарніші на сході, і все-таки він залишився вірним Господу. І ще одна історія, хотів би зачитати про Ісуса Христа. Це четвертий розділ, з першого по тринадцятий вірш вибірково буду читати. Написано, <clears throat> а Ісус, повний Духа Святого, вернувся з-над Йордану, і Дух на пустиню його попровадив. Сорок днів там диявол його спокушав, і за тих днів він нічого не їв, а коли закінчились вони, то в кінці зголоднів. І диявол до нього сказав, якщо ти син Божий, скажи цьому каменеві, щоб хлібом він став. Ісус відповів йому, написано, не хлібом, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом Божим.
Він вивів його на гору високу і за хвилину часу показав йому всі царства на світі. І диявол сказав йому: «Я дам тобі всю цю владу та їхню славу, бо мені це передане, і я дам, даю, кому хочу її. Отож, коли ти поклонишся переді мною, то все буде твоє». І промовив Ісус у відповідь: написано, Господеві Богові своєму вклоняйся і служи одному йому. І повів його в Єрусалим, і на наріжну, наріжнику храму поставив, та й каже йому: як ти син Божий, кинься звідси додолу, бо написано, він накаже про тебе своїм ангелам, щоб тебе берегли, і вони на руках понесуть тебе, щоб коли не спіткнув ти об камінь своєї ноги. А Ісус сказав йому у відповідь: сказано, не спокушай Господа Бога свого. І диявол скінчив все це спокушування, відійшов від нього до часу. Слава Богу. Ми тут прочитали тільки що, що так як в часи Адама, так як в часи Йова, так і тоді, коли Ісус Христос був на землі, Він був спокушений, так само сатана, цей диявол, підійшов до Ісуса Христа, до Сина Божого, і почав його спокушувати. Цікаво, що Ісус Христос не звертається до свого авторитету, але якби звертається до авторитету Слова Божого. Він каже, написано так, написано так. І це ми читаємо ще декілька місць Священного Писання, що Господь Ісус Христос, коли ходив на землі, і учні мали з ним там різні бесіди, Він їх навчав і каже, має збутися Писання, має виконатися так і, і так. Написано, і Слово Боже є авторитет в очах Ісуса Христа. Друге Тимофія три шістнадцять. Друге Тимофія, третій розділ, шістнадцятий вірш. Написано, усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності. Усе Писання Богом натхнене. Звичайно, воно писалось людьми, але воно писалося під натхненням Духа Святого. Ще одне місце в Євреям. Написано четвертий розділ, Євреям четвертий розділ, дванадцятий, тринадцятий розділ.
Вірш. Євреям четвертий розділ, дванадцятий-тринадцятий вірш. Написано, бо слово, бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, і проходить воно аж до поділу душі й духа, суглобів та мозків, і спосібне судити думки та наміри серця. Слово Боже спосібне судити наміри сердечні. Воно проникає. Один е, брат, він казав, ми повинні порівнювати своє життя з Словом Божим, як в дзеркалі, повинні до нього підходити і дивитися на нього. Він каже, е, таке якби порівняння, що я їв, він каже, я їв е, їжу, і так їв, що я замурзався дуже сильно, і я грязний, я підходжу до зеркала і дивлюсь, і бачу, що я забруднився цією їжею. І деякі люди, якщо так образно сказати, кажуть, ні, це я чистий, але це зеркало неправильне, зеркало неправильно трошки показує. Ні, ні, я, я чистий, це зеркало неправильне. Слово Боже є еталон, Слово Боже є істинність, і ми повинні по ньому рівняти своє життя, а також в різних обставинах життя свого спиратися на нього як на авторитет. Одного разу я ремонтував свою машину, і е, це зайняло близько, е, десь близько цілий день я там займався на тому ес те о ремонтом машини. І один чоловік, <clears throat> е, який займався ремонтом цієї машини, я з ним спілкувався, познайомився. Ну і я ще таких людей не зустрічав, цікавих. Він каже, я білий маг, я займаюся різними там е, речами духовними, і я можу там... В общем, хотів на мене справити враження. І він каже, я те можу, що інші люди не можуть, я те можу, що інші люди не можуть. І я там з духами спілкуюся. І бачу, що я не сильно там якби вражений його цими е, історіями. Я кажу, а ви знаєте, що спілкуватися з духами різними – це волшебство, це все є гріх, і цим, згідно Слова Божого, точніше, я кажу, цим не можна займатися. А він каже, а з чого ти таке, з чого ти взяв, що цим не можна займатися? Я білий маг, я добро роблю, чорні маги, вони там зло роблять, а я білий, я добро людям роблю, допомагаю там, всякі привороти, ще інші справи там, допомагаю, в общем, людям. Я кажу, згідно Слова Божого, це є гріх, і написано в Слові Божому. Для мене, я християнин, для мене Слово Боже є авторитет. І згідно Слова Божого, всіх чаклунів, всіх магів, чародіїв в місце, в місце в пеклі, в місці озері огняному. Ну, більше він мене нічим не дивував. В общем, я хочу сказати тим, те, що Слово Боже повинно бути авторитетом в нашому житті. А в Івана вісім, восьмий розділ, сорок четвертий вірш написано, що сатана, він є батько неправди всілякої. Також він, написано ще в одному місці, що він клеветник на братів. Якова, четвертий розділ, сьомий вірш. Якова, четвертий розділ, сьомий вірш. Написано: тож підкоріться Богові та протистаньте дияволові, то й утече він від вас. Покоріться Слову Божому, покоріться Богові і протистаньте дияволу твердою вірою, і він утече від вас. Господь е, каже до нас сьогодні через Слово Своє, щоб ми не піддавали Слово Боже сумніву, щоб те, що сказав Господь, те, що сказав Господь через Слово Своє, ми виконували і не піддавали, як колись Єва піддала сумніву. Ще такий висновок можемо зробити, що як Йов залишився вірним, він був, коли він був заможний, коли він був впливовим, коли він був відомим, він був вірним Богові. Коли він це все втратив, він також залишився Богові. Я хочу сказати, що в різних обставинах життя ми повинні залишатися вірним Богові. Коли ми багаті, коли ми відомі, коли ми не дуже відомі, ми також повинні залишатися вірні Богові. Також Слово Боже має бути авторитетом для нас, для християн. Так як Ісус Христос, Син Божий, використовував його як авторитет в своєму земному житті, так і ми повинні використовувати згідно Слова Божого. І хочеться почути в свій час, щоб Господь сказав до кожного з нас: добрий і вірний раб, війди в радість Пана свого. Амінь.